Кроме єдиний є пункт вісімнадцять, де ми з ним не згоджуємося. Значить, це пункт вісімнадцять, це значить, що надати е, Луганській та Одеській, е, Луганській та Донецькій області особливий статус.
Який?
Ну, особливий.
Вой- Війна офіційно не об'явлена, вони не прийняли ніяк.
Да.
А они придумают їх статус.
Так що, а вони хочуть особливого статусу. Ну, вже от розказують.
На особе положення хватить. Всі біженці всі у нас тут живуть. Їм статус дали, як біженцям, жилье дали, соціальну допомогу
А їм треба особливий статус.
Пенсії платять, все теж туди.
дали, все дали. І їхні мужики приїхали, покидали сім'ї, сидять тут.
Да, популярно.
І не йдуть, ніхто не йде на передову, воюють наші, наші з південних областей хлопці.
Там, там, щоб було порозуміння, що таке особливий статус. Це статус Луганської, Донецької області виносять за лапки. Тобто сьогодні закріпили за Луганською, Донецькою областю особливий статус.
А під нього можуть потім
Що це значить? Через деякий час Верховна Рада приймає закон по Луганській, Донецької області, у них особливий статус, де можуть робити так, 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 незалежно від державних актів. Тому це слово «особливий статус» дуже важливо, бо це можна приймати окремі рішення по цим територіям, які будуть від других територій відокремлені, свої права, свої
По федеральному
дуже багато полномочий їм надається при цьому.
обов'язки. Так. Це, так, так.
Значить, що, піддержуємо Верховну Раду, що вони проти цього з пункту вісімнадцять.
Ні, ніякого особливого статусу, що поки не буде
Значить, що?
Це предлог, це початок
офіційна війна об'явлена,
Сепаратизм.
сепаратизму.
Да.
Так, значить, тоді Котовська районна партійна
там і так не
Проголосуємо давайте.
організація, щас, е, да, проголосуємо.
Сейчас зачитаю.
Давайте. Хто за це, щоб вісімнадцятий пункт розділу п'ятнадцять виключити?
исключити. Виключити, виключити.
Так. Значить, тоді вирішили, Котовська районна партійна організація вирішила, що до проекту змін до Конституції України щодо централізації влади підтримано за винятком вісімнадцятого пункту розділу п'ятнадцять перехідних положень. Конференція вважає за необхідне висловити своє негативне ставлення і виступає категорично проти особливого статусу Донецької та Луганської областей. А також ми підтримуємо пропозицію депутатів Верховної Ради від партії «Батьківщина». Ідьот?
Да.
Не зовсім. Бо там пропозиція виключити цей пункт.
Ага, виключити. Добре. Ще допишемо, що виключити цей пункт.